Скасувати моральні засади суспільства хоче в правовому полі голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук. Так вам не почулося. Голова вищого законодавчого органу країни оголосив війну правовій дефініції моральні засади суспільства. Сьогодні в українському правовому полі неодноразово використовується слово моральні засади суспільства і, відповідно, інші слова і терміни словосполучення з коренем мораль. Більше того, ця термінологія застосовується і в міжнародному праві, про що ми скажемо пізніше. Але сьогодні чинний голова вищого законодавчого органу України, доктор юридичних, не побоюсь цього слова, наук, оголосив ціль, мету і завдання прибрати з українського правового поля, в тому числі за допомогою змін до Цивільного кодексу України, поняття моральні засади суспільства і, відповідно, будь-які посилання в майбутньому на моральні засади суспільства. Ну, після того, як парламент цей скасував закон про захист суспільної моралі, безсумнівно, можна чого завгодно очікувати, але, по правді кажучи, коли я дізнався про наявність двох законопроєктів 14056 і 14057 про зміни в Цивільний кодекс, які серед іншого пропонують замінити і скасувати моральні основи суспільства, я подумав, що це просто якесь непорозуміння, бо ну, не може такого бути, щоб цілий доктор юридичних наук, голова найвищого законодавчого органу, представницького органу в християнській державі, в державі західної цивілізації, яка ґрунтує свої правові системи саме на моральних цінностях, щоб він пропонував йти саме таким шляхом. Я, чесно кажучи, був переконаний, що це непорозуміння. А розробники цих законопроєктів 14056 і 14057 написали великі тексти, до речі, один там на 148 сторінок, інший на десь близько 60 сторінок. Тобто це великі законопроекти про внесення змін в Цивільний кодекс. Тобто вони їх написали і, мабуть, голова Верховної Ради, підписавшись під цими законопроектами, ну, можливо, не до кінця все вичитав, бо можна це зрозуміти, величезні обсяги текстів. Але я написав у себе допис у Фейсбуці днями буквально про це, з нашою критикою організації «Всі разом» цих законопроєктів. І в коментарях під моїм дописом власною персоною з'явився Руслан Олексійович Стефанчук. І він в коментарях під моїм дописом заявив, цитата, увага, «Моральні засади суспільства тире це совок». Кінець цитати, сказав голова, написав голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. За язик ніхто не тягнув. Ми озвучили претензію, критику і зауваження, але він прийшов і задекларував свою позицію. На думку голови українського парламенту, Поняття, словосполучення і термін моральні основи суспільства є проявом совка. Він декларує. І з цього моменту фактично це стало зрозумілим, що це не випадковість, це абсолютно концептуальна, цілеспрямована позиція і спрямована саме на такий наратив. Отже, таким чином, з цього моменту, з цього його коментаря під моїм дописом зникають будь-які сумніви і стає абсолютно очевидним умисел, на мою думку, злий умисел, безсумнівно, голови Верховної Ради, який, безсумнівно, користуючись своїм адміністративним впливом і повноваженнями на депутатський корпус, має намір, відповідно, внести багато небезпечних змін в Цивільний кодекс. Отже, тепер, що взагалі це за законопроекти 14056 і 057? Деякі факти, деякі деталі. В вересні цього року, 21 вересня 2025 року, група народних депутатів, кілька народних депутатів, але головним є Руслан Стефанчук, голова парламенту, зареєстрували два проекти закону про внесення змін до Цивільного кодексу України у зв'язку з оновленням рекодифікацією положень відповідно книги першої і книги другої. Тобто Цивільний кодекс України, що це таке? Це головний документ, це кодекс законів фактично, товстелезний документ, який регулює будь-які правовідносини між людьми, між юридичними особами, між компаніями, між людьми і юридичними особами. Тобто всі правовідносини і відносини, і права, там, майнові, все це регулюється Цивільним кодексом України. Тобто Цивільний кодекс України – це один з основних фундаментальних основоположних документів, який регулює будь-які відносини між будь-якими суб'єктами в межах держави і в межах відповідного суспільства. Це Цивільний кодекс це є основою існування і взаємодії в державі, в суспільстві і між учасниками цього суспільства, як громадянами, так і суб'єктами різноманітними юридичними. Отже, це надзвичайно важливий фундаментальний документ. Отже, тепер під приводом євроінтеграції, під соусом нібито якихось там вимог, як завжди, з'являється ініціатива, Стефанчук хоче зробити рекодифікацію, тобто змінити структуру Цивільного кодексу і, відповідно, змінити логіку функціонування стосунків. І це величезний документ, як я вже сказав, сукупно два законопроекти – це Понад 210 сторінок. Тобто це величезний документ. І, звісно, мало хто його читає повністю. Це складний документ для сприйняття, нудний документ для сприйняття. І, безсумнівно, як правило, такі законопроекти не лише люди і громадяни не читають, а навіть більшість народних депутатів, які голосують за такі документи, вони їх не читають, ну, принаймні повністю від першої до останньої букви. Звісно, цим користуються дуже часто розробники таких законодавчих ініціатив. Тим, що він є складним для сприйняття, відповідно, ніхто не занурюється в деталі, відповідно, люди голосують. Ми маємо розуміти, що Стефанчук – це голова Верховної Ради, і депутати зазвичай будь-якої фракції, до речі, і провладної коаліції, опозиційної, ну, не сильно хочуть конфліктувати з головою Верховної Ради. Ну, по-перше, від голови Верховної Ради великою мірою залежить їхня парламентська доля. Ну, починаючи від елементарних речей, наприклад, як право мати слово на виступ біля трибуни. Тут можна в різний ручний спосіб регулювати цю можливість. Ну і закінчуючи якимось, наприклад, сприянням або несприянням депутатам в їхній законодавчій діяльності, або закінчуючи якимись такими дуже приватними інтересами. Наприклад, зараз голова Верховної Ради, саме голова Верховної Ради має повноваження підписувати документи про відрядження народного депутата з відповідним правом перетину кордону. Якщо ви, можливо, не знали, то перетинати кордон народний депутат України і чоловіки, і жінки можуть винятково за такого згоди, фактично погодження голови Верховної Ради в умовах дії воєнного стану. Відповідно, в цих нинішніх умовах народні депутати України, вони, як правило, ну, намагаються з головою парламенту зберігати нормальні стосунки, робочі стосунки і не йти в відверте протистояння і конфлікт, в тому числі юридично-правовий. Тому, звісно, коли Стефанчук пропонує зміну до Цивільного кодексу, а для Стефанчука видно, що зміна до Цивільного кодексу є таким, ну, він вважає це справою своєї спікерської каденції. Тобто він багато ставить на ці зміни, він хоче, мабуть, увійти в історію як той, хто змінив Цивільний кодекс України, а в майбутньому скасував Сімейний кодекс. Я, забігаючи наперед, хочу сказати, що ці зміни до Цивільного кодексу передбачають скасування Сімейного кодексу, а точніше включення Сімейного кодексу в Цивільний кодекс окремою книгою. Тобто вони хочуть серед іншого, це, до речі, одна з основних проблем в тому числі, це прирівняти шлюб і сім'ю, стосунки в межах шлюбу і сім'ї, до звичайних договірних стосунків, повністю скасувавши основоположність і фундаментальність шлюбу і сім'ї. А хочу сказати, що і українське міжнародне законодавство декларує шлюб і сім'ю як фундаментальний основоположний осередок суспільства. Відповідно, шлюбно-сімейні стосунки – це не є типовими стосунками, які можуть регулюватися цивільним кодексом, а вони мають претендувати на особливий статус в державі і особливий захист в державі. Шлюб як союз чоловіка і жінки, що зафіксовано Конституцією, і, відповідно, сім'я як основний основоположний осередок суспільства. Отже, повертаючись до ідей Стефанчука. Отже, Зараз на першому етапі він хоче змінити цивільний кодекс, а пізніше почати ламати правову основу системи України, в тому числі скасовуючи сімейний кодекс в нинішньому форматі, робити це трохи далі. Отже, звісно, більшість народних депутатів вони не читали ці понад 200 сторінок, і вже 22 жовтня, тобто через місяць після реєстрації відповідних двох законопроєктів Стефанчука, була проголосована в першому читанні перший законопроект 14056 в першому читанні. Тобто рівно через місяць. 21 вересня зареєстрували, 22 жовтня вже проголосували. А 5 листопада, тобто буквально 2 дні тому, була вже проголосований другий законопроект 14057, відповідно щодо другої книжки Цивільного кодексу. Тобто голова Верховної Ради, звісно, користуючись своєю вагою, своїм авторитетом, своїм впливом, я його вже охарактеризував, на народних депутатів, користуючись тим, дуже швидко просуває у Верховній Раді свої законодавчі ініціативи. І дуже швидко вони, відповідно, отримують підтримку сесійної зали, в тому числі з тих причин, про які я вже сказав. І от серед всього іншого, ці зміни, вони стосуються дуже багатьох питань. Зараз можна почитати різноманітну аналітику, але те, що є предметом, який складає особливий, в тому числі для нас, інтерес, це загрози морально-сімейним орієнтирам. Наприклад, пропонується позбавити ці зміни до Цивільного кодексу, вони фактично позбавлять права батьків впливати на повноцінно брати участь у виховному процесі. Наприклад, фіксується там право неповнолітніх самостійно ухвалювати рішення щодо свого здоров'я і свого тіла, в тому числі щось там відрізати або пришити без згоди батьків з певного віку, але ще неповнолітні. Тобто багато чого зафіксується абсолютно неадекватного, такого, що зазіхає на право батьків, на цінності сім'ї. І, відповідно, також є загроза скасування сімейного кодексу. Не загроза, а Стефанчук у мене в коментарях прямим текстом це сказав, що цей сімейний кодекс перестане бути окремим документом. А я хочу сказати, що чинний сімейний кодекс в Україні, на мою думку і на нашу думку, є хорошим і в цілому правильним документом. Тому ми докладаємо зусилля і вважаємо за необхідне зберегти Сімейний кодекс України, тим більше фундаментальні статті Конституції України на захист шлюбу і сім'ї, які сьогодні є. Тобто нинішнє українське правове поле в частині шлюбу і сім'ї є в цілому правильним і хорошим, і воно потребує захисту, а не так званого вдосконалення. Будь-які розмови про вдосконалення сімейного кодексу, про його зміну, включення в цивільний кодекс або про розширення є від лукавого. Ми ж прекрасно розуміємо, чим закінчаться всі ці розмови про розширення концепції шлюбно-сімейних стосунків, що включаться в поняття шлюб різноманітні девіації, відхилення і стосунки, які до шлюбу не мають ніякого відношення. Ви розумієте, що я маю на увазі. Отже, Тепер, серед всього озвученого мною, одне з найпринциповіших проблемних моментів стало те, що Стефанчук цими запропонованими законопроектами пропонує скасувати принцип моральні засади суспільства і замість нього ввести термін доброзвичаєвість. Що таке доброзвичаєвість, друзі? Що таке доброзвичаєвість? Хто знає, що таке доброзвичаєвість? Узгоджуватися з доброзвичайністю. Доброзвичайністю. Термін доброзвичайність пропонує ввести Стефанчук. Причому в коментарях він пише, що моральні основи суспільства – це совок, що, типу, ніхто не розуміє, що таке моральні основи суспільства. А от доброзвичайність, на думку Стефанчука, всі розуміють. Ви знаєте, якщо на вулицю вийти і запитати, що таке мораль, люди скажуть, що таке мораль. Бо мораль, вона є абсолютно очевидною. Це природна характеристика. Людина знає свідомо, підсвідомо, що таке морально і що таке аморально. А що таке доброзвичайність, або відповідно до доброзвичайності, або доброзвичаєвості, це взагалі нікому не зрозуміло. Цей термін не є широко поширеним і вже звичайним, звичаєвим. Він є штучним, яким намагається підмінити моральні основи суспільства. Наступне. Мораль – це фундаментальна категорія. Є величезна кількість книжок, які виписані на цю тему. Мораль – це фундаментальна основа, і вона не змінюється з часом. Вона не змінюється під впливом культури. Наприклад, захист життя. Це є моральний наратив, який не підвласний часу і законодавству в тому числі. А доброзвичайність – це частина якоїсь традиції або суспільної норми, яка може різнитися в різних націях, в різних державах, в різних суспільствах і в різний історичний період. Тому, намагаючись скасувати посилання на моральні основи, Стефанчук і інші його однодумці намагаються впровадити так званий моральний релятивізм, а точніше відсутність моралі. Моральний релятивізм, тобто це так звана моральна адаптивність під вимоги часу, це означає відсутність моралі, це і є ось ця доброзвичайність або доброзвичаєвість, яку пропонує Стефанчук зафіксувати у Цивільному кодексі замість моральних основ суспільства. Відповідно, вся ця діяльність, всі ці зусилля, вони є абсолютно неприйнятними і безсумнівно аморальними. Що цікаво, повертаючись до цитат великих людей про те, що моральні засади суспільства – це совок, тут я хочу дещо сказати. Ну, можливо, доктор юридичних наук в минулому гравець і учасник команди КВН, КВК просто недостатньо обізнаний в міжнародному правовому полі, тому я покладу на себе такий тягар трошки просвітити Руслана Стефанчука та інших на тему, що міжнародне правове поле говорить на тему моралі. Отже, давайте я процитую вам, наприклад, поки що в цій розмові два базових фундаментальних міжнародних документи, які ратифіковані українським парламентом. Це, зокрема, Йдеться про Європейську конвенцію з прав людини, це основоположний документ. Також другий Міжнародний пакт про громадянські і політичні права. Це в тому числі два документи, які є основою для функціонування, для формування функціонування правових держав, як ми говоримо, цивілізованих держав. Так от, обидва ці документи, цей пакт і ця конвенція, в багатьох своїх статтях, в описі під цим відео я дам посилання, перерахунок статей. Також дам, до речі, посилання на детальну критику і аналітику по цим двом законопроектам 14056 і 14057. Також посилання на статті відповідно цього пакту і конвенції, про які сказав, Європейська конвенція з прав людини, Міжнародний пакт про громадянські і політичні права. Там багато статей, сумарно понад 10 статей, де застосовуються такі слова і словосполучення. Увага! Мораль, моральність, інтереси моралі. Це зараз прямо з цих документів читаю. Захист моралі, охорона моралі, високі моральні якості, з міркувань моралі, забезпечувати моральне виховання, моральність населення. Тобто міжнародне право, міжнародне законодавство, в тому числі міжнародні суди послуговуються цими фундаментальними документами, національне законодавство різних західних європейських і взагалі країни західної цивілізації, воно послуговується цією термінологією. Українська конституція, до речі, в українській конституції є поняття мораль. В усій західній цивілізації, в правовому полі західних країн є поняття мораль. І тут виходить Стефанчук, голова вищого законодавчого органу країни, і говорить, мораль – це совок. Друзі, антонімом моралі є аморальність. Чи можемо ми з такої логіки Стефанчука зробити висновок, що якщо мораль – це совок, то аморальність, на думку Стефанчука і його однодумців, це не совок і, відповідно, саме те, що нам треба. Тобто, якщо мораль – це совок, який нам не треба, хоча він потрібен, мораль – це потрібна всій західній цивілізації, всім цивілізованим країнам потрібна мораль. Суспільство єдине по-нормальному може функціонувати, коли мораль є в основі функціонування в суспільстві і між особистісних стосунках. Але Стефанчук каже, що це совок. Отже, якщо це совок, нам мораль не потрібна, то що нам потрібно? Аморальність? Тобто аморальність тоді це не совок, і відповідно це те, що нам потрібно і нас врятує. Запитання риторичне, але схоже на багато процесів, які відбуваються в державі і в суспільстві. Аморальність стала категорією права, на жаль.
І ще наостанок хочеться нагадати, що така посада, як голова Верховної Ради, вперше в Україні з'явилася за часів, за термінологією Стефанчука, за часів Совка. Да, голова Верховної Ради, це посада, з'явилася в Україні за часів Совка, Радянської УРСР. То може нам взагалі скасувати цю посаду, бо ж вона совкова. Ну, нібито ж логічно, да? Якщо логікою Стефанчука послуговуватись. Чи ні? Скажіть мені, будь ласка. Все, що я зараз говорю, це не драматизація і не спроба згустити фарби. Це спроба голови парламенту, а також Верховної Ради України більшості, яка не читала запропоновані зміни до Цивільного кодексу, нанести руйнівний потужний удар не лише по формі і способу цивільних стосунків в суспільстві і в державі, а і по основоположним основам фундаментальним існування суспільства і держави, серед яких є, безсумнівно, моральні засади суспільства. Не лише в Україні, а в усіх розвинених, цивілізованих суспільствах, які будували своє законодавство з міркувань суспільної моралі, тобто очевидного блага, безсумнівних наративів моральних, які є важливими, істинними, раціональними і цінними для будь-якого суспільства в будь-який час і народ. Я вам наведу приклади. Про це можна окреме відео записати, але так, знаєте, наостанок. Наприклад, зраджувати дружині або чоловіку – це типу законно, але це аморально. Мораль вище за закон. І тому Стефанчук хоче її скасувати. Наприклад, вбивати ненароджених людей – це, на жаль, законно, але аморально. Відправляти людей на війну або в зону бойових дій, а, наприклад, своїх дітей або себе особисто тримати за кордоном в безпеці, це, в принципі, законно, але аморально. Чи правильно я розумію, що голова Верховної Ради хоче аморальність не лише практикувати, а і узаконити в правовому полі України? Запитання поки що без відповіді, але воно злунає і звучить все гучніше.
Мораль – це основа і моральні засади суспільства, це основа функціонування не лише української держави, українського суспільства, хоча безсумнівно, а взагалі людства. І ті держави, ті суспільства, які скасовують або відмовляються від моралі і моральних заснов суспільства, вони рухаються до деградації, руїни і припинення свого існування. Тема надзвичайно гостра і проблема надзвичайно термінова. Тому я запрошую це відео, а також ті посилання, які ви знаєте, з детальним коментарем і експертизою, які будуть під цим відео, запрошую вас поширювати максимально, гучно, широко. Спілкуйтеся з місцевими політиками, з місцевими депутатами, з органами державної влади, з чиновниками, з експертними середовищами. Я закликаю університети, навчальні заклади, правове середовище, юридичні спільноти активізувати розмови і дискусії на цю тему. Ми маємо, даруйте за пафос, врятувати Україну, українську державу, українське суспільство, українське законодавство, українське правове поле і, відповідно, українську націю. Це гостра тема, яка потребує екстреного реагування всіх інститутів українського суспільства. Тому запрошую до уваги, запрошую поширювати. Ми повертаємося до цієї теми і активізуємо роботу в цьому напрямку. Дякую за увагу. Також ми будемо вдячні вам всім за підтримку організації «Всі разом», аналітичного центру «Кабінет експертів». Долучайтеся до нашої спільноти, вступайте в наші лави, є форма для реєстрації. Також будемо вдячні за ваші донати, пожертви, регулярні або періодичні, які ви звершуєте на нашу роботу. Також в описі під цим відео ви знайдете відповідні посилання, а також банки. Дякую за увагу. Побачимось.